Шевченко антимосковський, на мою думку, найбільш актуальний сьогодні, тому що, по-перше, його забороняли, його цензурували, вилучали. Фахівці вважають, що 18 творів було вилучено його Кобзаря чи, скажімо, видань творів в радянські часи. Тому проукраїнська і одночасно антиросійська, антимосковська риторика – це те, що, на мою думку, ну, перше, характеризує справжнього Шевченка і те, що сьогодні важливе на злобу дня. Тобто
На 210-ту річницю з дня народження пророка та батька нації Тараса Григоровича Шевченка люди з усіх куточків України вирушають до Канева, щоб насолодитися видами на Дніпро та Канівські гори, вшанувати пам'ять нашого Кобзаря квітами й цитувати його поезії.
Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнєє посланіє.
Голова наглядової ради НУБіП Микола Томенко виступив перед студентами і викладачами і наголосив на тому, що батько наш Шевченко, і ми повинні пройматися його незламною енергією і духом.
Я студентам розповів, що я гордий, що пані Валентина, заповідник, десь і я долучався, що ми не пішли на поводу київської спільноти, яка чомусь під час війни вирішила наших пророків і духовних вождів обкласти мішками з піском і обнести фанерою. Я завжди кажу, що ну от Шевченко був би серед нас, він що, за мішками ховався б? Чи Леся Українка? І те, що ми залишили тут Тараса Григоровича, це дає можливість сьогодні і дітям, і військовим прийти, підпитатися енергією, духом воюючого Шевченка.
Також своє слово сказала директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко.
І коли ми говоримо, мені однаково, чи буду я жить в Україні чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. То ці слова Шевченкові – це слова наші, зрідні духу, зрідні суголосні оцій ситуації, яку ми переживаємо. І я впевнена, що ми є, ми були, ми будемо, ми переможемо.
Відомий священник та громадський діяч Юрій Бойко звернувся до глядачів з думкою, що наш пророк міг робити виклик Богу.
Дуже часто звучало Шевченко святий.
Я не погоджуюсь. Більше. Я визнаю те, що от він, власне, є пророком, тому що святий, це, знаєте, це затворник. Це той, хто всього-навсього відмовився від того всього життєвого, що природно для кожної людини. Шевченко міг робити виклик Богові. І це тільки може робити пророк. Тільки що звучали ці слова. А до того я не знаю Бога. Хто міг насмілитися в ті часи, коли жив Шевченко, зробити такий виклик? Напевно, тільки він.
Народна артистка України Жанна Боднарук виконала пісню на вірш поета «На тополю високу».
Мені досі ні з ким полюбитись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Проректор університету Сергій Михайлович Кваша детально розповів про склад делегації університету, яка відвідала Чернечу гору, і розказав про унікальну творчість Тараса Шевченка, яка актуальна й на зараз.
Серед багатьох заходів університету, які стали традиційними, відзначення дня народження Тараса Григоровича Шевченка є особливою подією в житті нашого університету. Вчора, 8 березня, ми в університеті провели читання Кобзаря, а сьогодні в складі делегації за участю Миколи Володимировича Томенка ми відвідуємо це унікальне місце пагорби Чернечої гори для того, щоб відзначити 210-ту річницю від дня народження українського пророка Тараса Григоровича Шевченка. Склад делегації достатньо великий. Ми маємо можливість відвідати також музей Тараса Григоровича Шевченка, але і послухали унікальні виступи і Миколи Володимировича, і Юрія Анатолійовича Бойко. Послухали його твори Тараса Григоровича Шевченка. Є хороша програма, і ми переконані, що така поїздка буде йти на користь як студентській молоді, так і викладачам, які є в складі нашої делегації. Феномен Шевченка полягає в першу чергу, як для мене, у його життєвому шляху та унікальній творчості, яка виразилась у збірці «Кобзар». Велика частина його творів написана неначе для сьогоднішнього дня. І особливе місце посідає в його творчості взаємовідносини між різними народами. І слово «москалі» на сьогодні стало просто візитною карточкою для українського суспільства в розумінні тої неспровокованої війни, яку розпочала Росія проти України. Ці твори нас надихають, ці твори стали зразком патріотичності та відданості українській землі всього українського народу.
Заслужений діяч мистецтв України Володимир Гонський поділився своїми думками щодо Шевченка.
Щодо Шевченка, то, звичайно, це є пророк, геній, велет духу в одному образі. Це наш супергерой, це дійсно рятівник. Ну, його хтось називає творець української нації. Та ні, але рятівник це точно, бо в той момент, коли вже все було приспано і все благоденствувало, він показав людям, що щастя не в тих шкварках на обід, як писав вже інший пророк Василь Симоненко, його наслідник, а щастя в свободі, у волі і в українській душі, яка дає нам так багато, яка дає нам так багато рушійних сил і механізмів розвитку, бути самим собою, використовувати ці рушії, а не тільки якусь там шмат хліба. Оце для нас Тарас Шевченко.
Студенти побували на екскурсії в музеї Шевченка і прослухали лекцію Валентини Коваленко в конференц-залі. Після візиту на Чернечу гору студенти відвідали Успенський собор у Каневі, який є спадщиною ЮНЕСКО. Здобувачі освіти висловили свої думки щодо поета.
Батько нації, тому що своїм нащадкам він залишив велику спадщину, особливо мовну, культурну, поетичну. Його вірші лунають до сих пір від маличку до старшого покоління. Всі його цінують і дійсно його можна назвати батьком.
Вогонь запеклих не палить. Як ти її розумієш?
Угу. Я розумію, це те, що люди, які вже закалені якимись проблемами, закалені якимись випробуванням, їм вже нічого не страшно, і наступні випробування, які будуть у них на шляху, будуть робити лише їх сильнішими. Той самий вогонь. Зараз це російська армія палить нашу Україну, але наш народ і наша історія, вона вже запалена була минулими такими битвами, і це нас не палить. Ми тільки стаємо сильнішими і рухаємось далі.